Є, є, друзі. Невеличка. Але ж, але ж є. Куди ти? Ось так. Хе-хе-хе. Невеличка, але є. Як то кажуть, бачите, кондерівський Руді не підвів. Не дивлячись на те, що фарба вже з нього вся позгризана щуками, він все ж таки працює. Клас. Чудовий початок вечірньої риболовлі, я вважаю. Зараз ми її будемо звільняти і випускати, звісно. Зараз ми її, опа, звільнили і відпускаємо, звісно. Не така і здорова, звісно, як хотілося, не така величезна. Але ж, бачите, сильно потужна. Пішла кликати прабабцю, ой, чувствую я.